Сьогодні в мультиварці буду готувати хлопковий чизкейк. Для чизкейку мені потрібно 250 г творогу, 200 г молока, 60 г масла, 6 яєць відділити білки від жовтків, 70 г муки, 20 г крохмалю, 140 г цукор пудри і можна дати ще ванільний запах. Зараз я білки ставлю в холодильник, бо вони повинні бути дуже холодними. Масло, молоко і творог я буду розігрівати на паровій бані. Вода вже закипіла під мискою. Викладаю сир, молоко. Так, дуже близько камера, пара йде в камеру. І масло. І цю суміш мені треба розтопити. Суміш повністю зрідла, вона варилася хвилин 10, стояла на паровій бані. Тепер я виключаю і даю їй повністю вистигнути. Поки вистиває моя суміш сиркова, я взіб'ю жовтки з цукром, з цукор-пудрою. Легенько їх перемішаю і буду збивати міксером. Зараз буду збивати білки. Даю щіпку солі білки і збиваю. Сиркова маса вистигла, білок я взбила. Тепер буду просіювати муку і крохмаль.
Вливаю жовток. Тепер потихеньку буду вмішувати білок. Легенько перемішую. Чашу мультиварки я змастила маслом. І зараз буду виливати суміш в чашу. Чашу треба трошки стряхнути і закриваю. Чизкейк буде готуватися в мультиварці на пару 1 годину. Потім мультиварку не потрібно відкривати, нехай він ще там постоїть 1,5 години. Тоді я вже відкрию, витягну і будемо дивитися, який він получився. Ось такий получився хлопковий чизкейк на програмі пароварка в мультиварці. Я його трошки притрушу цукровою пудрою і розріжу. Подивимося, який він всередині. Ось такий получився. Високий, пухкенький. Ось такий хлопковий чизкейк в мультиварці в мене получився. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв в мультиварці.